Він взагалі додому не приходив.
Коли він купив собі цю автівку?
Без коментарів, будь ласка. Мені дуже прикро, я не можу зараз розмовляти. Я дізнався від міліції.
І ви говорили з сином після того?
Ні, я не, не, мене не було тоді в той день вдома. Я був на виїзді.
А давно він має права? Скільки часу він керує автівкою?
По три роки, з чотирнадцятого.
Це його перша машина?
Ні, не перше. Та й без коментарів, я не можу зараз говорити з вами. Мені дуже прикро, я, я не можу.
Ви односельчанин?
Ні, я з Деля.
Ви знали ту родину?
Не знаю, я дуже, мені дуже я співчуваю цій родині.
А де слідчий?
Я нічого не можу сказати. Я не можу нічого сказати. Мені, мені дуже шкода, що так сталося.
Слідчий. Кажіть, хай заводять, будь ласка.
Я вже сказав, мене Бог покарав, без коментарів.
В рамках кримінального провадження номер сто двадцять сімдесят дев'ять двісті сімдесят три від дев'ятнадцятого нуль шостого сімнадцятого року, сімнадцятого року, триста сімдесят шостої частини другої ка пе ка України суд ухвалив клопотання задоволити, застосувати щодо Бублика Василя Валерійовича від десятого січня дев'яносто п'ятого року народження запобіжний захід у тримання під вартою на строк шістдесят днів до сімнадцятого серпня сімнадцятого року включно. Тримання під вартою підозрюваного Бублика Василя Валерійовича здійснює відповідно Франківської запобіжного покарання номер дванадцять. Ухвала підлягає до негайного виконання після її проголошення про прийняття рішення повідомити зацікавлених осіб. Контроль за виконанням ухвали покласти на прокурора відділу прокуратури Івано-Франківської області Герасимова. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду Івано-Франківської області протягом п'яти днів з дня її оголошення. Чи зрозуміла вам ухвала? Бублик. Порядок терміну оскарження зрозуміло.